Найближчими і найріднішими людьми є наша сім'я. Батьки подарували вам життя. З ними ви дізнаєтеся, який прекрасний навколишній світ. Вони зігрівають вас теплом і ласкою, допомагають вам в усьому і щиро радіють вашим успіхам. Дітки, а чи слухаєтеся ви своїх батьків? Якщо так, то хлопніть у долоньки. Молодці! А чи знаєте ви, кого вважають найслухнянішою дитиною в природі? Найслухнянішими дітьми в природі вважаються дельфінята. У перший рік свого життя маленький дельфін не відпливає далеко від своєї мами. Він у всьому наслідує її, повторює кожен рух і кожну зупинку. Так він вчиться всьому, що знадобиться у житті: добувати собі їжу, уникати небезпек, спілкуватися з іншими дельфінами. Дітки, послухайте і відгадайте, кому з сім'ї підходить дана характеристика. Мудра, ласкава, турботлива, добра, літня. Сильний, дужий, веселий, умілий. Гарна, мила, лагідна, молода, найрідніша. Хазяйновитий, мудрий, розумний, сивий. Маленька, гарненька, чемна. Пустотливий, маленький, веселий.
А як ласкаво ми можемо звернутися до своїх рідних? Мама, а ласкаво? Матуся. Тато, а ласкаво? Татусь. Бабця, а ласкаво? Бабуся. Дід, а ласкаво? Дідусь. Брат, а ласкаво? Братик. Сестра, а ласкаво? Сестричка. А зараз виконаємо руханку.
Як добре, коли всі разом ми, без сварок, без сліз, без нудьги. У домі лунає веселий сміх, бо дружна родина — це щастя для всіх. У дружній родині щаслива дитина, як квіточка ніжна росте щогодини. Тут щирі обійми, тут мир і тепло. Сім'я — це місце, де квітне добро. Обійма нас матуся, тато навчає, братик, сестричка зі мною гуляють, дідусь розповість казку стару, бабуся готує для нас смакоту. У дружній родині щаслива дитина, як квіточка ніжна росте щогодини. Тут щирі обійми, тут мир і тепло. Сім'я — це місце, де квітне добро.
Люди часто називають найдорожчих і рідних людей сонечками, бо сонечко – це символ щастя на нашій планеті. Тож пропоную вам, дітки, зробити у подарунок для своїх батьків ось таке миле сонечко. Для цього вам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, лінійка і олівець.
Сім'я це найбільший скарб кожної людини. Любіть, поважайте, допомагайте своїм рідним. І тоді у вашій сім'ї запанує щастя на довгі роки.